Блін, ну коли ж його клеять обої? До потолка натяжного чи після, блін? Друзі, записую відео останній раз. Що ми маємо? Ми маємо натяжну стелю і маємо шпалери. Тому давайте разом з вами відріжемо їх нарешті. Отак ви все зробили. І тепер які наші дійства? Отак, раз, два, три, чотири. Якщо у вас шпалери такі якісні, як у нас, то можна навіть і отак зробити. Надлишки клея обов'язково вбираємо. Потім за допомогою оцих двох приборів беремо, підставляємо. Я так, ви можете отак, щоб якщо ви боїтесь стелю порвати. А я не боюсь, тому що я її натягую, якщо що, перетягну. Отак, раз, два, три. Все, отак береш його. Потім оцю ганчірку, яка вже в клею, її змінюємо на суху хорошу. Витерли і все, забули, можна робити і після натяжки потолка. В общем, які плюса ми бачимо в оклейці шпалер після натяжної стелі? По-перше, стельовикам буде набагато легше, і це ж вам зекономить якусь копійку, тому що якщо натяжник приїде з, допустим, буде пилісосить кожну дирку, то це в будь-якому випадку це буде дорожчий монтаж. Тут я не бачу абсолютно такого страшного нічого, що там багато мені кажуть, там можна ж там порізати потолок. Друзі, в кого руки правильно, рівно ростуть, то можна робити і так. Я навіть вам більше скажу, нужно. Да, якщо у вас покрашені стіни, то, звісно ж, звичайно, стеля натягується після покраски. А так, якщо у вас обої обикновенні, такі як у нас, то ми завжди їх клеїмо після натяжки потолків. А ще є один варіант: набити профіль, поклеїти обої і тоді натяжку зробити. Ну, але ж, то що ми зробимо? Так що так.